Вітаю! На зв'язку Грибна агенція, а це чергове відео про аніме студії. Сьогодні мова буде йти про таку доволі відому студію, як Production I G. Студія була заснована ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році двома знайомими на ім'я Міцухіса Ісікава та Такаюкі Гото. Production I G прославилась не тільки своїми популярними проєктами, а й ще тим, що вона була однією з перших студій, що почали використовувати комп'ютерну обробку графіки та цифрові методи композиції зображення. Також студія розробляла ігри, серед яких є Tekken три. Вплив студії на анімаційну індустрію є неосяжним. Вона породила такі студії, як Wit Studio та Signal M D. Також компанія активно співпрацює з американськими та європейськими дистриб'юторами в розповсюдженні власної продукції та має відділення в США. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році компанія була перетворена в синдикат, в який увійшла сама Production I G, Xebec, Bee-Train та американська філія самої Production I G. Головною компанією синдикату стала фірма E N G Corporation, створена в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, яка володіє всіма цими фірмами і відповідає за інвестиції синдикату. Історія в студії доволі багата, але тепер давайте поговоримо про її діяльність. Перші місяці існування Production I G доволі сильно себе не проявляла, в більшості просто займалася контрактною роботою та створенням анімацій для маловідомих серіалів. Першим значним творінням компанії став повнометражний анімефільм «Поліція майбутнього». Для студії, яка тоді існувала менше року та мала тільки п'ять співробітників, це був доволі вдалий проєкт. Наступним проєктом студії став «Привид у латах», яке було добре прийнято американською публікою та критиками. Production I G займається в першу чергу повнометражними фільмами і контрактною роботою із створенням ОВА і анімації для відеоігор. Велика частина популярних телевізійних серіалів компанії створюється в надрах дочірньої аніме студії Xebec. Також серед досягнень Production I G є те, що вони першими в історії зробили чотири K H D R аніме «Висхідне сонце», яке у дві тисячі двадцятому році вийшло на Netflix. Поговоримо про фільмографію студії. Проєктів доволі багато, тому зачепимо тільки основні та найпопулярніші аніме. Волейбол. Доволі популярне аніме, яке отримало низку хороших відгуків та гарний рейтинг. У дві тисячі дванадцятому році тайтл народився у вигляді манги, яку в дві тисячі чотирнадцятому екранізували у вигляді аніме-серіалу. Також, як цікавий факт, станом на вересень дві тисячі двадцять третього року тираж манги перевищив шістдесят мільйонів примірників, що робить її однією з найбільш продаваних серій манги всіх часів. Кінець Євангеліону. Аніме-фільм вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, анімований на пару зі студією Gainax. Фільм складається з двох частин – «Повітря» та «Любов руйнівна». Станом на п'яте вересня дві тисячі двадцять першого року він займав двісті тридцять шосту позицію у списку двісті п'ятдесят кращих фільмів за версією ай ем ді бі. Євангеліон в своєму роді є класикою та має доволі складний для сприймання сюжет, тому якщо ви ще не дивилися цей фільм або Євангеліон в цілому, то дуже раджу ознайомитись з проєктом.
Баскетбол Куроко – це манга про баскетбол, створена японським мангаком Тадатосі Фудзімакі. Розповідає про пригоди баскетбольної команди, яка намагається потрапити на національний чемпіонат. У дві тисячі дванадцятому році стала другою найбільш продаваною мангою Японії після One Piece. В дві тисячі тринадцятому році посіла третє місце в рейтингу. Перший сезон аніме-адаптації вийшов у дві тисячі дванадцятому році. Також вартує згадати One Piece. Куди ж без нього? Production I G випустила одну ова, пілотну серію по серіалу One Piece під назвою One Piece перемогти пірата Ганзака. Він був показаний в рамках проєкта Jump Super Anime Tour в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Це тридцятихвилинний епізод, сюжет якого відбувається після сюжетної арки Оранжтауна та перед аркою селища Сиропа. Також цю серію озвучували не основні сейю, та в ньому використовується інший стиль анімації. Доволі цікавим проєктом студії є «Привид в латах». Це доволі відома манга в жанрі кіберпанк. Аніме-адаптація від Production I G вийшла в дві тисячі другому році під назвою «Привид у латах. Синдром одинака». В самій Японії екранізація манги не набула великої популярності, але в США екранізації стали культовими та об'єктом наслідування для багатьох анімаційних та кінофільмів. Наприклад, творці «Матриці» сестри Вачовські відкрито стверджували, що надихалися при створенні свого фільму цим аніме, що також підтверджується неодноразовим майже буквальним повторенням кадрів з аніме у фільмі. А ще у дві тисячі двадцятому році корпорація Netflix анонсувала вихід мультсеріалу за мотивами манги «Привид в латах». Покемони походження. Це спін-офф японського аніме-серіалу, заснованого на франшизі від Nintendo Pokemon. На відміну від оригінального телесеріалу, цей дев'яностохвилинний фільм містить персонажів з оригінальних відеоігор Pokemon Red and Blue і значно більше відповідає механіці та дизайну ігор. Як і телесеріал, він не належав до Media Factory. Анімацією займаються Production I G, Xebec та O L M. І фільм розділений на чотири частини, режисерами кожної з яких є різні режисери з цих студій. Він транслювався на T V Tokyo другого жовтня дві тисячі тринадцятого року, за десять днів до випуску відеоігор Pokemon X and Y, і почав трансляцію на міжнародному рівні на службі Nintendo Pokemon T V з п'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року по друге грудня дві тисячі тринадцятого року. чотирнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року перший епізод серіалу був випущений безкоштовно на офіційному YouTube каналі Pokemon і пізніше був видалений у дві тисячі сімнадцятому році. Доволі нестандартною роботою є Halo Legends. Це колекція з семи ова, події яких відбуваються у всесвіті Halo. Проєкт фінансувався компанією three four three Industries, тому керувала парадом саме вона. Аніме було створено шістю студіями, а саме Bee Train, Bones, Casio Entertainment, Production I G, Studio four C і Toei Animation. На D V D та Blu-ray диски його випустила сама Warner Brothers шістнадцятого лютого дві тисячі десятого року.
Психопаспорт — японський аніме-серіал, спродюсований Production I G. Серії транслювалися на Fuji T V з жовтня дві тисячі дванадцятого року до березня дві тисячі тринадцятого року. Історія розгортається в антиутопічному світі, де пристрій-домінатор може сканувати психопаспорти кожного громадянина, щоб миттєво вимірювати їх психічний стан, особистість та ймовірність того, що дана особа скоїть злочин. Критика сприйняла серіал більшою мірою позитивно, хвалячи алгоритм подій в серіалі. Також похвалу отримав антагоніст Макісіма Сього та його філософія. Однак деякі моменти були розкритиковані через жорстокість або дорослість картинки. Психопаспорт був натхнений кількома західними фільмами, серед яких «Секрети Лос-Анджелеса». Режисер Наойоші Шіотані також вказав інші картини, такі як «Той, хто біжить по лезу», «Гатака», «Особлива думка». Останні мають доволі велику схожість з аніме. Психологічні теми збазувалися після того, як Шіотані подивився аніме «Люпен третій». Суперництво головних героїв базується на різних драмах, які полюбляє команда. Інші голоси акторів були записані під час створення серіалу, бо таким способом вони додавали рис персонажам. Вінець гріхів – це аніме-серіал дві тисячі одинадцятого року виробництва Production I G, який транслювався на Fuji T V. Сюжет аніме розвивається в дві тисячі тридцять дев'ятому році та обертається навколо персонажа Шу Ома, хлопчика, який отримав здатність, що дозволяє йому витягати зброю чи інструменти з іншої людини. Він приєднується до групи опору під назвою Похоронне бюро, яка спрямована на відновлення незалежності Японії від міжнародної організації, відомої як джі ейч к'ю. Патріот Моріарті – це японська манга, написана Рьосуке Такеучі та проілюстрована Хірако Мійоші, заснована на серії сера Артура Конан Дойла про Шерлока Голмса. У ньому йдеться про молодість ворога Голмса Вільяма Джеймса Моріарті. Адаптація аніме-серіалу від Production I G виходила в ефір з жовтня дві тисячі двадцятого року по червень дві тисячі двадцять першого року. Аніме ліцензовано транслювалося в Південно-Східній та Південній Азії, а також Північній Америці та Британських островах, але після придбання аніме Sony Crunchyroll аніме було перенесено на Crunchyroll. Кров Плюс. Аніме-серіал створений студією Production I G спільно з Aniplex. Сюжет серіалу надихнув повнометражний анімаційний фільм двохтисячного року «Кров. Останній вампір». В період з восьмого жовтня дві тисячі п'ятого року по двадцять третє вересня дві тисячі шостого серіал транслювався в Японії по мережі кабельних телеканалів Animax, що належить компанії Sony. А ще цей аніме-серіал українською мовою був перекладений телеканалом к'ю ті ві. Ще ми не говорили про таке аніме, як «Становлення легенди». Це серія бейсбольної манги, аніме-адаптація якої була створена студіями Madhouse і Production I G та транслювалась в період з дві тисячі тринадцятого року по дві тисячі шістнадцятий рік. Епізоди за допомогою Crunchyroll транслювалися одночасно у двадцяти країнах світу. У дві тисячі восьмому році манга отримала премію Shogakukan за мангу жанру шонен, а у дві тисячі десятому виграла манга премію Коданчія. В цілому вона вийшла дуже успішною, так як в період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий вона займала лідируючі місця по кількості продажів у світі. Покинуте кроленя – це манга у жанрі джосей, автором якої є Юмі Уніта. Історія розповідає нам про тридцятирічного Дайкічі, опікуна шестирічної позашлюбної доньки свого діда. Аніме-адаптація була показана в Японії у дві тисячі одинадцятому році та була доволі тепло прийнята глядачами. Ну що ж, давайте підсумовувати прослухане. Production I G доволі велика та досвідчена аніме-студія з великою кількістю робіт. Особистих проєктів в них не так вже і багато. Зазвичай студія продюсувала інші роботи інших студій, але навіть не дивлячись на це, історія в них доволі насичена. З вами була Грибна Агенція. Дякую за перегляд відео та до зустрічі!